Добрий день, малята! Зараз ми з вами послухаємо віршик, який називається «Бабусі». Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї рідної геть усе зроблю. Підділю вазони, підмету підлогу, я прийду до неї завжди на допомогу. Малята, про кого йшла мова у віршику? Так, про бабусю. Бабуся – це член нашої родини. Вона завжди нас чекає, піклується, грається, а ще завжди для наших діток робить різні смаколики. Тож давайте і ми зробимо для бабусі приємний сюрприз у вигляді хустинки. Подивіться, які хустинки бувають. Малята, зверніть увагу, що зображено на наших хустинках. Так, квіти багато різних і різнокольорових. Тож давайте і ми намалюємо на нашій хустці багато різнокольорових квітів. Для роботи нам знадобиться червона, жовта фарба, ватні палички, ножиці, білий аркуш паперу. З аркуша паперу потрібно вирізати трикутну форму у вигляді хустинки. Тепер нам потрібно з'єднати шість ватних паличок. Ось так. Далі набираємо червону фарбу і притискаємо до аркуша паперу, щоб у нас вийшла квіточка. Відстань між квіточками можна регулювати за допомогою пальчика. Ось так. Наносимо фарбу по всій площині. Тепер з'єднуємо три ватні палички, набираємо зелену фарбу і притискаємо біля нашої квіточки, щоб вийшли листочки. А тепер, дітки, прикрашимо нашу серединку хустиночки. Для цього беремо жовту фарбу і одну ватну паличку. І ось так прикрашаємо нашу хустинку.